Отакі от вершини. Отакі от льодовики. Тут зараз дуже тепленько. Внизу вроді би було сонечко виходило. Да тут так собі. Ну нічого, нам лиш уперед. Трошки скидати треба, йти повільніше. Не можу нагрітися. Блять, от як там, вибачте за слово, як там сидіти в тому кемпінгу ще й з палаткою, отому от. Офігеть просто. Це либо, блін, ящик горілки взяв, либо рибу так є любити рибалку. Цікаво, там щось клює чи ні. Пішов би спитав, да мови не знаю. Щас на пальцях пояснювати, буде думати, що я рибнадзор або рибу забрати хочу. Тут би, звісно, дроном політати. Що я зараз успішно і зроблю, тільки треба знайти місце, де якось стати, щоб цим кемперам не мішати. Вони, блін, там такі тяжкі водителі. Отак стати на обочині, щось ну, там пошкробати, якщо десь комарик кусає. Все, вони стають, вони далі не їдуть. У них зависає якась там програма, він тебе об'їхати не може. Він починає включати поворотники, починає там щось розвертати. Ну, так. А я протягну туди далі, поближе до... А може і ні, відси буде чіткий вид. Оп-оп-оп, тут і стати може, аби нікому не мішати. Я не знаю, чи камера передає це все. Але то просто. І я в'їжджаю в тунель, який під цією скалою. Я проїхав поворот. Ото я забалдівся. Треба розвертатися. Ну вже в тунель заїжджаю.
Я проїхав поворот, я був 30 кілометрів, тепер 75. В тунелі розвертатися не буду, це небезпечно. Ну, хоч тут можна було розвернутися. Но розвертатися не буду, скільки би цей тунель довгий не був. Їду далі. Скільки ж труда було вкладено в ці тунелі. Скільки грошей. Ай-яй-яй. Де я виїхав? Ох, файно я виїхав. Але тепер треба назад. Там наступний тунель. О, що впасти. Це льодовик Гірангер, якось так. І одноіменний фьорд. Гейрангер-фьорд, фьорд. В ньому ще от льод є. Ну тут зимою, напевно, це все закрито. Зимою, напевно, тут це все закрито. Люди стоять, фотографуються. Я б теж став. Я боюся, що я не встигну на той водопад. Тут можеш ставати кожні 100 метрів. Я вже це неодноразово казав. Тут треба дуже і дуже акуратно. З'явилася гарна можливість політати дроном і показати, якою дорогою я буду їхати вниз. О, зараз я везуся тут. Зато я вчора обслужив цеп. Тут цеп, напевно, нагрузку несе, тому що йде торможення колесами, мотором, колесами кажу. Дуже гарна така дорога. Ну от люди собі так приїжджають, напевно, вид такий у них. О, хтось там прямо на скалі спав. Та ну нафіг. А, блін, а хто не спокійно спить так, як я, то й що? Ні-ні. Ще один водопад. Отут водопад на водопаду.
Отам автобус уверх лізе. От для чого дедушка з бабушкою БМВ четверту купили. Аби трейлер тягати, блін, а не ісполняти на трасі дріфти. А потім дідо з бабою все лиш возив, а возив, там сцеплення, рама, підрамник дістає, отакими серпантинами той трейлер тягати. А потім ти його купив двохрічне чи трьохрічне. О, то там же щось з коробкою.
А цікаво.
Це купив, лиш дідик з бабкою катався. Ну-ну, дідик з бабкою. Отак треба роз'їжджатися. Тобто розумні отак розходяться. Він мені показав куди, бо він по радіусу би не зайшов. Тут така штука. Файно. Зачотно. Ну от як можеш виключити камеру? Я її тільки виключаю і знову треба включати. Тому що я знову впираюся от в такі от види. От такі от водопади, такі от каскади. І на дорогу треба дивитися, бо не, блін, треба ставати робити фотографії і нема як. Я ж розумію, що я, напевно, ще якісь фотографії пороблю, коли буду вертатися назад. Ай-яй-яй, який він великий, то капець. Просто неправда, да? То що треба йти щось А що питати? Треба їхати далі, це причал. Ну, паром, а мені паром не треба, я нікуди не пливу. Я подивитися. Вон там кудись батіскаф пливе, да? Ну, йду гляну.
Трошки не зорієнтувався, поїхав далі по дорозі шукати місце, звідки відпливають там кораблики і батіскафи, чи як воно називається. Он їду вверх і розумію, що піднімаюся все вище і вище і віддаляюся від тої точки, куди теоретично я мав попасти і де я мав знайти паркінг. Доїхав я сюди, вже піднявся на другу дорогу. Отам внизу кораблики. Треба якось узнати, яким туди можеш тільки попливсти, яким чудом туди попливсти. Вон кораблі плавають. Звідки вони відпливають, треба розібратися. Чи вони відпливають іменно з того корабля, що там стоїть, чи можна якось з якоїсь бухти орендувати. А там водопади. А як туди попасти мені? Вернувся я назад, швиденько знайшов, де продають квитки на прогулочний паром. Ну і от пішов я на екскурсію. Такий гарний паром справа. Море китайців зі мною пливе на паромі. Вони щось говорять, я не розумію нічого. Пливли, я знімав відео і побачив в скалах так якби якесь лице. От зараз виставлю фотографію, наскільки воно похоже на лице. Такий собі прогулочний паром, доволі повільно він пливе, но холодно, я куртку не взяв, треба брати курточку. Підійшли ми до водопаду Сім сестер. Я очікував більшого, ближе він не підходить. Ну так собі, я щось думав, що воно буде краще, якщо чесно. Далі він пішов на розворот. Хто хоче, може сидіти то з одної палуби знімати, то з другої, воно не суттєво. Він так пливе, що неважно, хто де сидить, все рівно ви будете пропливати біля цього водопаду. Ну, це щось вартувало. Оце іменно підпливсти до нього. Оце да, це відчуваєш, що ти тут. Все решта не цікаво. Все решта не цікаво. Це іменно да.
Коротше, така функція, людішок висадили і попливли далі. Куди вони далі будуть йти, я так не розумію. Напевно, десь вверх є якась тропа. Але цікаво. Я раз не поняв, думав, стали просто пофоткатися. Ні, ніфіга, їх лишили, ми попливли далі. Коротше, враження двояке. 2000 гривень це все вартувало. Але хто приїжджає сюди, пройдіться по перону, ну не по порту чи як тут. Тут є такий туристичний центр. Тут зразу білети не беріть. От він. Тут зразу білети не беріть, тому що є можливість поплавати там більш на екстремальних корабликах, тобто на катері. Тобто веселіша процедура. Там я зараз покажу, де. І самі водопади, враження. Їдучи на мотоциклі, бачиш намного красивіші водопади. І безплатно, і без того всього. Ну просто розкручена точка. І от і все, нічого особливого. Щоб не тірятися, з'їжджаєте вниз, тут є велика парковка. Нікуди не їдьте, не треба далі їхати. Тут є парковка, оплачується карточкою. Доволі, доволі просто воно все відбувається. Вводите номера автомобіля, карточка, ну і вибираєте час. Я вибрав 2 часа, бо не знав, що і як воно буде. От. Приїхали з того кораблика. Між прочим, крута штука. Я дивився, там вони пливуть при такій швидкості. От вони. Я просто не подивився, а зразу пішов туди. Іду. Зараз подивлюся, що тут ще продають, шоколад, каву. Може, щось вип'ю. Звичайно, що безалкогольне. Та й буду їхати. Розчехлив я мотоцикл, ну і виїхав, тому що я на парковці, коли лишав мотоцикл, я його зачехлив. Ну так, на всякий случай. Ну, думаю, не знаю, там людей дуже багато ходить. Мало ли що, я не знав, скільки займе подорож тим туристичним паромом. За той парковку оплатив на 2 години. Думаю, ну на всякий случай зачехлю.
Щодо оплати парковок. На цій парковці там справа є місце, де можна мотоцикли ставити безкоштовно. Я це побачив уже <laughs> тільки коли виїжджав. Ну, так буває, можна було за парковку не платити. І взагалі тут в Норвегії дуже багато місць, де парковка для мотоциклів безкоштовна. А ще я на цій парковці зустрів земляків з України. І не просто земляків, а дуже рядом, які живуть біля мене. Вони самі з Івано-Франківська, ну а я з Закарпаття, тобто ми, можна сказати, сусіди. Такі милі, приємні люди віддихали з друзями. Ну, я їм поговорили, в двох словах перекинулися, ну, але люди приємні. Іду наверх, тепер цими же серпантинами піднімаюся. Вниз була проблема, нагрузка йшла на руки велика. Вверх тепер виходить проблема, треба правильно підібрати передачу і вибрати правильний радіус повороту в хід. Тобто будьте обережним, тому що хто не має навиків, доволі воно складно, то все відбувається. Отак як тут, здається, вони вроді би їдуть швидко-швидко, потім вони раз скидують швидкість, але він то на чотирьох колесах, а ви на двох. І вже у вас швидкість інакша, і вже радіус входження в поворот відповідно інакший. Зато і прижиматися до них не дуже добре. Ну, якось отако то. Тобто треба тримати якусь дистанцію, тому що різна ситуація може виникнути. Ось так, як тут, їде вниз автобус, і вже колона мусить зупинятися, автобус пропускати, тому що там такий поворот, що не розминутися. Ну, але тим самим є можливість швиденько підготуватися, і от коли машина проїжджає, отак швидко об'їхати попередню машину, тому що обігнати дуже складно. Вони не завжди пускають, можна отак тягнутися, як я за попереднім BMW, поки він не надумав де стати. Ну, либо отак за таким мотоциклістом, який, ну, теж якось обережно їде. Ну, і його можна поняти, впасти йому неохота. Ну, але от така от ситуація.
От так от, вертаюся назад цією вже дорогою. От на вулиці жара, а льод плаває. Значить, водичка так собі тепла. Вже їду, не зупиняюся. Ніде вже не зупиняюся. Часу пішло і так немало. Ну от. І водичка, і лідники. Я опять на якомусь плато між горами.
Очередний фьорд або озеро. Я вже, якщо чесно, не знаю, а ставати постійно на карту дивитися, ну, вже не маю сили просто. Я вже просто їду, бо їду. Я посчитав, що я по часу встигаю, що я по кілометражу вкладаюся, я вже просто їду, балдію, нічого не считаю. Ну тут вроді б воно. Тобто їду, роздивляюся. Я і так їхав, роздивлявся, ну тепер уже я посчитав, що моя крайня точка це буде Горошина. Від Горошини до Карлскруни 900 кілометрів. Ну, це мені треба в п'ятницю рано виїхати звідти. І за 2 дні я спокійно ще тут і там стану, якусь фотографію. Так, щоб я в суботу ввечері був на паромі. Але тут водопади теж, тут он, ця гірська річка, хотів казати, гірська тиса. Тут гірська річка, вона чистенька, вода аж такого кольору бірюзового. Во. Я би то не підібрав, але жінці фотографії показував, то вона каже бірюзовий. Обично як так, як чоловіки, 7 кольорів, як радуга. От, а у жінок більша гама кольорів. Типа колір хакі. Чоловіків просто зелений, в них колір хакі є ще. Сиренєвий, бірюзовий. А, ну у чоловіків ще раніше був колір мокрого асфальта. Вісімка була така, здається, вісімка чи 99-ка, не пам'ятаю. Це чоловіки знають добре. Ну, тут скали такі, тут ж теж можна, ну, не знаю, просто що там, ну, але там теж тільки що я проїжджав, водойма велика. Може якусь лодку пустити, ну, напевно, там просто розкрутили більше. Хоча водопади тут мощніші і сама річка. Маркетинг. Он тут можна на вулиці плюс 18, а сніг лежить. Можна вплав зробити фотозону, хто хоче в плавках фотографуватися в снігові. Нормально? Нормально. Чо ні? Добре, їду далі. Їду. Не спугню. Їм видніше.